Я вважаю, на цій зйомці найцікавіше і найскладніше було це переходи. Перший переход між локаціями через шафу, в якому нам треба було зберегти всі налаштування яскравості, балансу, температури, контрасту і приблизно напрямку світла для того, щоб перехід був консистентним і відчувався як один кадр безперервний. І другий перехід був по світлу, саме в локації магазина. Нам для нього довелось зняти більшу частину місцевих ламп і повісити свої, які контролюються, регулюються, от, і по які можна було зробити переход із холодного в теплий, тому що основна задача режисера було, щоб було в переході відчуття, що ми перемістились з магазину в домашні обставини, в домашню атмосферу. Обидва переходи, вони були, можна сказати, в одному шоті. Тобто у нас був перший шот в одній локації, переход через шафу, і в другій локації, як тільки ми в ній опинились, камера доверталась, і був другий переход вже по світлу із холодного в теплий.